Мусимо спочатку вшанувати загиблих воїнів, а потім цивільних. З такою заявою в Дніпрі вийшли родичі полеглих захисників під стіни міськради. Людей обурила пропозиція перейменування одного зі скверів міста на честь тренера з боксу, який загинув під час ракетного удару по місту два роки тому. Активісти вимагають перш за все вшановувати героїв, які загинули на фронті, захищаючи Україну. Також, перш ніж називати вулиці чи сквери іменами загиблих цивільних внаслідок ворожих обстрілів, перевіряти їхню позицію щодо України, щоб не допустити перейменування вулиць на честь людей, які підтримували руський мір або ж мали неоднозначні погляди.
То чому наші герої не вшановані сьогодні, а після, а сьогодні вшановуються цивільні особи? Ми проти. У мене є, наприклад, прізвища дванадцяти героїв, чемпіонів і е, тренерів, і спортсменів, які гідні вшанування, які загинули на війні з нашого міста. дванадцять. Вони не згадуються у нас в місті.
Може, він була хороша людина. Ну, я вважаю, і громадська, ми громадська організація, зібралися актив, і ті батьки загиблі кажуть, спочатку воїни, називаємо воїном. Тому що чому? Тому що якщо воїни не вистоять, тоді будуть назви російські.